Привіт! Ми на каналі Насінтрав. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, чому варто обирати капельний полив вже зараз. Кінець зими – саме час готуватися до дачного сезону. У багатьох садівників вже готовий план посадок, продуманий та вивірений асортимент рослин. Справа за малим – дочекатися, поки сніг остаточно розтане, щоб весь вільний час проводити на ділянці. Скопати, посадити, полити, підгорнути, знову полити і ще раз полити. Спростіть собі життя у новому сезоні, зробивши крапельний полив грядок та клумб. Пояснюю, що важливо знати про це обладнання. Що таке крапельний полив? Це альтернатива зрошенню та традиційному поливу лійкою або зі шланга. Це абсолютно повноцінний полив для рослин, який забезпечує доступ води безпосередньо до коріння. Система крапельного поливу, розміщена в потрібних, у тому числі важкодоступних місцях ділянки, дозволить поливати рослини у будь-який час доби, практично не докладаючи жодних зусиль. Чим крапельний полив кращий за звичайний? Працює замість вас. Не потрібно стояти зі шлангом і гаяти час. Економія води. Вода надходить дозовано. Як наслідок, значно знижується загальна витрата води на ділянці. Полив делікатніший. На відміну від зрошувальних систем, крапельний полив виключає попадання вологи безпосередньо на листя, квіти та плоди рослин. Отже, знижується ймовірність їх загнивання. Це особливо актуально для тепличних культур, схильних до захворювань, а також для видів, що самозапиляються, таких як томати, огірки, перці, гарбузові культури і тому подібне. Чи доведеться переорати всю ділянку? Ні, всі системи крапельного поливу укладаються поверх ґрунту. Чи є якісь різновиди системи крапельного поливу? Так, залежно від використованого обладнання існує три основні варіації системи – дощування, крапельне зрошення та автоматичний полив. Яка ціна на комплекти? Залежить від кількох факторів. Від типу системи крапельного поливу із зручним керуванням або автоматизованою подачею води. Від виробника. Основна відмінність систем у матеріалах, з яких виготовлені крапельні шланги, як кріпильні, так і сполучні фурнітури. Від комплектації. Автоматична система доповнюється різними датчиками – вологості ґрунту, тиску в системі, температури, жорсткості води, її електропровідності та кислотності. Ціни автоматичної системи крапельного поливу можуть змінюватись в середньому від ста п'ятдесяти гривень і сильно залежать від обраних комплектуючих. Наша ціна на комплекти від ста гривень до сімсот п'ятдесяти. Де можна купити? У садових центрах або у нас на сайті Насінтрав. Сім видів різних наборів від українського виробника самої високої якості. Ось один із них в максимальній комплектації – набір для теплично-крапельного поливу.
А на зиму треба прибирати? Бажано. Крапельні системи не вимагають складної консервації на зиму. З трубок та шлангів зливають залишки води та відправляють на зберігання до господарського приміщення. Ставте лайк, якщо сподобалось наше відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!